Всім хаєшечки, мої зайшечки, ви на каналі AriaCat U A. І, коротше говоря, новини, знов таки в нас будуть зараз новини каналу. Сьогодні я виложила відео про запитання, чи робити сходку. Ну і, коротше, я тут подумала і вирішила, що все-таки сходку буду робити. Коли я буду робити сходку, у котрій годині, що ми будемо там робити, зараз розкажу, розкажу все. Так що не цей. І так, сьогодні сходка відбудеться о. Ну, сходка відбудеться сьогодні о шістнадцятій двадцять п'ять. Да, шістнадцять двадцять п'ять у нас буде сходка. Ось час тут позначено, якби я ще, ну, ну, думаю, ви запам'ятали, що шістнадцять двадцять п'ять, ну, коротше, якось так. Да. Що ми будемо робити на сходці? На сходці ми спочатку зробимо колаб в Т Д три, а потім будемо щось робити в Брухевені. А потім, а потім вже, м, побачите вже потім, так сказати. Ну, коротше, сюрпризик, да? Угу, угу. Я, коротше, в минулий раз буду, да? Угу. Ну, коротше, якось так, да? Угу. На цьому всі новини поки, поки що закінчились. Де, ну, типа, все. Дякую за п'ятсот підписників. Дякую за те, що подивились це відео. І всім до скорих зустрічей. Всіх люблю, якщо що, всіх друзів я прийняла, всіх, хто всім накидала заявки в друзі, приймайте. Ті, хто писав, ну, коротше, чекайте, да. Угу. Ну, коротше, якось так. Всім па-па. Сподіваюсь, що хоч хтось на сходки буде. Всім па, до скорих зустрічей, всіх люблю.